Машуня, привіт!
А чим ти займаєшся? Як завжди граєш в телефоні або в планшеті?
А чим мені ще займатися? Уроки я вже зробила, можу й пограти.
Круто грати зі справжніми друзями, а не з віртуальними. О, а ось і мої.
Соня, привіт.
Hello, Оля.
Малявка, привіт. Привіт.
Привіт.
Привіт усім! Як справи?
І тобі, Каміла, привіт. Та все без змін, особливо у моєї Машки. Весь час в телефоні або в планшеті. Мене вже це починає дратувати.
Згадай себе, чи давно ти зрозуміла, що не тільки в телефоні весь сенс твого життя?
З часом я подорослішала.
І що тебе від цього відволікло?
Ну, живе спілкування з друзями, прогулянки, спільні інтереси.
А ось і відповідь на запитання, як повернути Машу у реальний світ.
Хочу довести декілька аргументів на захист Машуні.
Лінь та небажання виходити із зони комфорту.
І не тільки, а ще довге перебування на дистанційці та карантину.
Здаюсь, Машо, в тебе з'явилися адвокати.
Адвокати? А хто це такі? Зараз загуглю.
Ось іще один доказ, що інтернет – це не суцільне зло, а ще й кладязь цікавої інформації.
Так, я згодна, що без інтернету вже складно уявити наше життя. Але ми повинні довести Маші, що потрібно мати баланс між реальним та віртуальним світом.
Тобто jest modus in rebus.
Переклади.
Тобто усе має свою межу. Горець.
Каміло, ти, як завжди, неперевершена.
Щось я не пам'ятаю, що ми таке вчили.
Все дуже просто. Мене цікавить усе, що стосується стародавнього Риму, а інтернет мені у поміч.
Пропоную випробування, яке зацікавить Машу і доведуть, що світ буває не тільки віртуальним. І ось моя перша ідея. Маша, а в тебе є нік?
А що це?
Нікнейм, що у перекладі з англійської означає інше ім'я. Тобто ім'я літературного героя, ім'я образ.
У мене, наприклад, нік Кама.
А у мене руда мавка.
А я в віртуальному світі відзиваюсь на Олінька.
Цікаво, а яке ж мені собі придумати ім'я? Тобто нік?
А ми тобі допоможемо. Нехай це буде Маша.
Або свинка Пепа.
Сама ти свинка Пепа.
А як тобі Мері Беррі?
О, круто! Олі нік мені підходить найбільше.
Під нашими ніками пропоную пройти цікавий квест.
І що, мені з вами теж можна?
А ти впораєшся з випробуваннями?
Впораюся, тільки Сонька вважає мене малечою.
Та це я так, за звичкою. Пропоную змагання, а усі зароблені бали ми будемо фіксувати на фліпчаті. Ось таким чином.
Супер!
Спочатку давайте розділимося на дві команди. І в цьому допоможе знову власний нік.
Як це?
По першій літері ніку ми і визначимо, хто буде в якій команді. Відповідно до алфавіту, перші два ніки створюють одну команду, два інших – другу.
Тобто я і Маша потрапили до першої команди.
А я і Софія до другої. Швиденько розповідаю, що потрібно робити.
Пам'ятаєте, ми в гімназії готувалися до тренінгу про комп'ютерну залежність.
І
У нас вдома залишилися ці модулі, які ми використовували. Пропоную обрати лише тільки ті модулі, які відповідають завданню для кожної команди. Кожна команда буде обирати плюси та мінуси у віртуальному світі і розташовувати на плюс та мінус по місцях.
За кожну правильну відповідь
один бал.
Один, два, три. Гру розпочали.
Я навіть і не уявляла, що інтернет несе стільки загроз.
Маша, я тобі більше скажу, ми про це навіть і не здогадувалися.
А ви знаєте, що до інтернет-залежностей найбільше схильні підлітки одинадцяти-сімнадцяти років?
І ми якраз входимо у цю групу ризику.
За допомогою інтернетного середовища можна спілкуватися, гратися. Саме це і захоплює. І якщо себе не контролювати до інтернет-залежностей, до них залишається один крок. Отже, існує ряд небезпек віртуального простору.
Каміло, не лякай так, бо я більше телефон у руки не візьму.
Що було би то дуже непогано.
Не все так безнадійно. Пропоную наступний конкурс, який перевірить наш емоційно-вольовий контроль. Ой, Я загнула. Але конкурс геть не складний. Я знайшла цікавий кросворд, відповіді на який допоможе нам дізнатися про правила безпечного користування інтернетом. Працюємо ми вже сформованими командами. Спочатку за ку ар кодом, а потім перевіряємо себе на фліпчарті. Відповіді заповнюємо по черзі.
І ти, напевно, вже знаєш відповіді.
Відповіді мені теж невідомі. За кожне правильно відгадане слово один бал. Ловіть ку ар код!
Давайте вісім по горизонталі.
Пристрій для управління курсором та надсилання команд комп'ютеру.
Це, напевно, мишка.
Тоді миша.
Супер!
Три по вертикалі.
Одна чи декілька сторінок в інтернеті.
Що це може бути таке на С?
Може, сайт?
Так, вірно, сайт.
Один по вертикалі.
Програма призначена для керування пристроями, що входять до складу П К.
Ми такого ще не вчили.
Ой, а скільки там букв?
Вісім.
Не знаю.
Здаєтеся, так?
Так.
Так це ж драйвера.
Ось так. За допомогою цього конкурсу ми познайомили Машу з безпечними умовами перебування в онлайн-просторі.
Візьму їх до уваги.
Дівчата, а ви знаєте, що комп'ютерні технології настільки щільно увійшли в наше повсякденне життя, що про це придумали навіть приказки та прислів'я?
Здогадуюся, що наступний конкурс пов'язано з народною творчістю.
Саме так. Кожна команда по черзі буде відгадувати прислів'я програміста так, як воно звучить в оригіналі. За кожне правильно відгадане прислів'я чи приказку
Один бал.
Один бал.
Як сервер назвеш, так він і буде працювати.
Сервер – це дуже важливо.
Ну, якщо важливо, то це як корабель назвеш?
Так він і попливе.
Які ви розумні!
Вірусів боятися, в інтернет не ходити.
Малявка, ти що?
Та це вони просто відповіді не знають.
Знаємо, це ж елементарно. Вовків боятися, в ліс не ходити.
Ну, добре. Всякий кабель своє гніздо любить.
Як це кабель може любити?
Ну це ж у переносному значенні.
Можливо, це кожна птиця своє гніздо любить.
Знову здогадалися.
Круто у нас вийшло. Виявляється, що ми добре знаємось не тільки на інтернет-термінах, а ще й у народній творчості.
Здається, я не дарма вчила домашку з літератури.
Це точно, Машуня, усе вивчене колись знадобиться.
Прислухайся до старших, малеча, і тоді все буде окей.
А я так і роблю. Тільки частіше мене запрошуйте до своєї команди. Будь ласочка.
От маленька підлиса. Продовжуємо далі змагатися.
Yes, of course.
Для участі у наступному конкурсі з команди виходить один представник, який за допомогою міміки та жестів повинен показати елемент комп'ютера. А команда суперників має здогадатися, про що йдеться.
Так це ж показуха.
Так, звісно. За кожне вірне вгадане слово команда отримає один бал.
А якщо команді будуть підказувати?
Або слово скаже той, хто показує.
То команда отримає нуль балів. Розпочинаємо.
Телевізор? А, це ще це як його.
Монітор.
Да? Так, вгадала. Це був монітор.
Ти співачка?
Та ні, це ж мікрофон.
З вами не цікаво грати. Ви завжди все вгадуєте.
Ти працюєш за столом?
Це ж, це ж колонки. Ти диви, які розумні. Молодці, вгадали.
В тебе що, болить голова?
Це що, навушники?
Нарешті ви здогадалися, що це вони.
Ми так дотепно та зрозуміло показували слова, що деякі актори нам можуть позаздрити. Але в цьому конкурсі перемагає Каміла та Маша.
Я думаю, що у наступному конкурсі команда з найменшим рахунком його зрівняє, а може і вирветься вперед.
Саме у конкурсі, який я вам запропоную, буде така можливість. Одночасно зачитуємо прикметники, які стосуються комп'ютерних термінів або поняття галузі інформатики. Той, хто дав відповідь першим, заробляє бал для своєї команди. Упс, і на наших столиках з'являються конверти з трьома завданнями. Той, хто зачитує, бал не заробляє. Обираємо конверт і розпочинаємо. Текстовий, програмний, графічний.
Так це ж елементарно. Це файл.
Правильно.
Ігровий, домашній, головний, портативний, стаціонарний, персональний – це
Комп'ютер!
правильно.
Корпоративна, шкільна, торгівельна, локальна, комп'ютерна, глобальна.
Проблема?
Так це ж легко.
Це мережа?
Вірно. Гучне, красиве, рідкісне, добре, повне.
Можливо, це ім'я?
Дійсно. Ім'я файлу.
Асиметрична, сіра, безпровідна, двоклавішна.
Це ж мишка.
Українською миша. Це було так швидко, а головне цікаво.
Стільки знайшлося прикметників для таких, здавалось би, сухих термінів.
Машуня заробила.
Три бали.
Каміла.
Три.
Виходить шість. Соня заробила.
Три.
Я також три. Ми молодці.
Оце ми влаштували справжні інтелект-перегони.
Дійсно, було круто.
Цікаво, а яка ж команда перемогла?
Все буде зрозуміло, коли ми побачимо таблицю. Ну що, Машуня, виявляється, реальне життя не таке вже і нудне.
І в ньому можна цікаво та корисно проводити час.
Головне тримати баланс між віртуальним та реальним світом.
Я вже це зрозуміла. А ще ви запросили мене до своєї тусовки. І це круто!
Круто!